Українська виникла раніше за російську, німецьку, турецьку та багато інших мов. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще у 10-9 столітті до нашої ери, і походить вона з санскриту. Перші ж слова українською були записані у 448 році нашої ери. Творцем цієї визначної події став візантійський історик Пріск Панікійський. Це сталося на території сучасної України, де цей чоловічок перебував у таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію. Тож Пріск тоді записав два слова: мед та страва. Чому саме ці слова були обрані візантійцем — інтрига. Українську відрізняє від інших східнослов'янських мов одна цікава особливість. Тільки в нашій мові є сім відмінків. Якщо ви раптом забули, то нагадуємо вам про кличний відмінок. Він існує в латині, грецькій мові та санскритських граматиках. Ще одна річ, яка суттєво відрізняє українську мову від інших, це наявність у ній фемінітивів. Це одне з нещодавніх нововведень подарувало офіційне нове життя словам, які раніше могли бути лише чоловічого роду. Ну, ви в курсі, про що зараз мова. Частіше за все це стосується професій: директорка, продюсерка, філологиня і так далі. Що стосується спорідненості, то за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою із білоруською мовою. Цей показник складає 84%. З польською ми маємо 70% спільних слів, з сербською 68%, з російською 62%. За даними Національної академії наук України, сучасна українська налічує приблизно 256 тисяч слів. Знаєте, яке слово в українській є рекордсменом за кількістю синонімів? Це слово «бити». Воно має аж 45 синонімів згідно до короткого словника синонімів. Тож фразу «бити русню» ми можемо сказати як мінімум 45 різними способами. А якщо додати нецензурні, то вийде ще більше. До речі, пропонуємо вам челендж у коментарях. Спробуйте згадати якомога більше синонімів до слова «бити».